Ми хочемо поставити в 3D проєкції, це в цьому файлі, ось отут облицювання, і тут є на місці, от на цьому місці є два вікна. А хочемо зробити так, щоб оці вікна були, ну, тобто видно через ці дощечки. Спеціально використовували не там якісь там не балки, нічого, це просто стіна товщини дошки, і тут є текстура у стіні, оця деревина, яку ми підібрали під якусь там вагонку. Ось. А для того, щоб, ну і так, за завданням у нас суцільна стіна, тобто є відео, де ми вирізаємо кусочками, шматочками стін там, або морфами, можна так облицювати. А тут варіант такий, суцільна стіна, і нам треба, ну, це суто облицювання, і треба продублювати. Я вважаю, що можна зробити ось так. Можна взяти альтом, ну, навіть от вікно, давайте візьмемо вікно і продублюємо його вже на другій стінці. Ось так хай буде. І в 3D, ось воно з'явилося, це друге вікно. На тому другому вікні, зараз можна так клацнути по пройому, бачите, тут засвітилося тільки пройом, край стіни не засвітився. І на цьому місці треба поставити, ми ж можемо редагувати, ми можемо переходити по одному елементу на інший, порожні віконні отвори. Пишемо ОК. Так, і по ідеї він мав би зникнути. А, порожні віконні отвори, вибираємо два рази, ОК, і він зник. Так. А тепер можна цей отвір зник, можна вручну його вирівняти. Є команда ось так. Взяли Shift, ну там, в принципі, Shift навіть не треба, воно і так прив'язується. І догори команда зміна висоти, ось так. Ну, акуратно можна довести до пуття, тут значно більший прийом. Ну, можна би було в параметрах по собі поставити, і хай би було. Ну і ще тут можна буде, оскільки ці параметри нам вигідні, візьмемо переміщення з контролем. Ну і десь тут собі налаштували. Параметри пройому вигідні, тобто вони відповідають вікну, тому я просто переміщу це місце, і ми отримали ось таку стіну і отримали разом ну, і пусті пройоми. Правда, в таких випадках ці вікна, ці пусті пройоми теж йдуть в класифікацію. Якщо ми створюємо потім специфікацію, то специфікацію вікон і дверей, так, то там вже треба, напевно, щось інше вигадувати, бо ці пройоми теж будуть враховуватися, ніби це окреме вікно, там, наприклад, ВК 0, чи ВД Window 0, 0, якісь там 9.